Частина друга стосовно звернення впливу на вас. І ми закінчили першу частину про те, що хто міг звертатися до людини сили відносно вас, щодо вас. А зараз ми переходимо про питання наступне – це мета. От мета цього звернення, що хотіла людина. Ну, я вже, в принципі, знаю, <laughs> чого вона хотіла, ця людина, але давайте ще візьмемо, так би мовити, карти підсказки. Король кубків, імператриця, десятка жезлів, трійка жезлів. Ай. Если б я був султан. Пам'ятаєте цю пісню? Король кубків. Бачите? І це про це. А яка тут імператриця ресурсна, до якої приклоняються люди, чоловіки, я маю на увазі. Люди. Яка мета звернення? Хотілося людині впливати на ваші емоції, контролювати ці емоції, ресурси, вашу енергетику, отримувати перевагу, спрямовувати події на користь ініціатора, прагнення контролювати вас, бажання результату, ресурсності вашої, і вашої енергії, створення обставин на свою користь. Тому що тяжко. Також це про тягар відповідальності або спроба перекласти на вас цей, цей тягар, щоб використовувати цю енергію. Спостерігала людина за вами, чекала результатів, стратегічно планувала, контролювала цю подію, як буде розгортуватись, як ви будете себе вести, що з вами буде відбуватися.
Щоби мати вас при собі, щоби можна було як маріонеткою вам а, тримати в своїх руках. Добре, а що приховано за цим зверненням? Четвірка мечів, вісімка жезлів, сонце. Приховане швидке, приховане швидке, але продумане втручання, спрямоване на досягання вигоди або контролю, яке може не проявлятися назовні. Ви можете навіть не відчувати в тому сенсі, не розуміти, що з вами відбувається. Сонечко – це позитивний результат для ініціатора, просвітлення, досягання контролю або своєї вигоди. Тут була стратегія, тут було розумовий такий шторм, <laughs> хочеться сказати. Людина все продумувала. Як це може вплинути на вас зараз? Король жезлів, маг, туз кубків, король пентаклів. Ой. Знаєте, хочеться сказати, якщо так от розповісти по цим картам, не дивитися по-іншому, я вам би сказала так. Вплив можна нейтралізувати або перетворити на позитивний, якщо ви контролюєте свої ресурси, емоції і енергію. Ситуація нестабільна, але під вашим управлінням, особливо якщо ви дієте свідомо. Також можна сказати, що ви сама людина непроста. І навіть якщо людина якась там хоче над вами впливати, то ви це можете розпізнавати і перетворювати цю енергію навіть на свою користь. Або зробити так, щоб ці, ця енергія повернулася до того, до тої людини, яка буде це робити.
Розумієте, про що я хочу вам тут донести? Тому що ви насправді людина, тут ще на дні колоді помірність, це теж алхімічна карта, яка людина вміє балансувати і вміє розподіляти ці ресурси. Тому впливати зараз на вас, ну, таке собі. Ви навіть можете це відчувати, от, просто, знаєте, розпізнати цю маніпуляцію, по крайній мірі, я бачу зараз про це. І у вас є всі до цього і ресурси, і взагалі можливості, щоб розпізнавати і нейтралізувати в тому чи іншому сенсі. Чи це може бути через когось, або ви самі вмієте. Знаєте, <laughs> як в тому анекдоті, так? А Маша навчається? Ні, Маша вміє. Ну, тому ви самі розумієте, про що тут іде мова. І вас ця ситуація могла навіть закаліти. Тобто вас ця ситуація не прагнула, а, можливо, вищі сили або сили, які вас підтримують або спостерігають за вами, вони навіть таку ситуацію могли дозволити, щоб у вас подивитися, а як ви будете з цим, з цими подіями розбиратися. Поганого нічого не бачу, насправді. Розклад, так, ви вже дивитеся, хто ви є самі, тобто ви чоловік чи жінка, тому я не робила цей акцент, розумієте? Вас багато, і тут енергія різноманітна йде. Якщо ви прийшли б на особистий розклад, то тут вже було б там, хто робить, там, там Петя Пупкін так на вас, чи тут може бути. Як і Петя, тут більше чоловічої енергії, так і, і якась там Манька. Ну, зрозумійте, тут більше йде чоловічих енергій, тут навіть імператор вийшов, який не хоче втрачати вас. Я так під, ну, будемо так підсумовувати про те, що, напевно, тут більше про жінку йде мова. Хоча бувають жінки різні, тому ну, ви людина не, непроста, тому вам нічого боятися взагалі. Я, знаєте, такий лайтовий розклад взагалі ми отримали. Я не сподівалася, напевно, тому що тут, не дивлячись на те, що тут і дьявол вийшов, ну, слухайте, дьявол, дьяволу рознь, і дьявол, якщо, наприклад, ви людина То з дьяволом ви знайомі, і дьявол – це колективний такий образ, так? Тут може бути різноманітні сили, які, темні сили, які можуть стояти біля вас, і в тому сенсі, що ви можете звертатися. Нам потрібно ж ще знати, на кого ви робите. Буває, зробите, потім будете жалкувати, що взагалі пішли на це. Тому що, ну, тут людина, яка вміє. О, наступна карта, що жрець іде, дивіться, це на дні колоди у мене сила. Та ні, вам це по зубам, і ви з цією інформацією, напевно, ви її знаєте.